Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас на календарі з вами сімнадцяте жовтня, і сьогодні ми з вами будемо писати діагностувальну роботу. На минулому уроці я вас попереджувала і говорила, що щоб повторити вдома таблиці множення, таблиці ділення, сьогодні у нас буде діагностувальна робота, яка буде включати ту роботу, яку ми виконували протягом цих уроків. Це розв'язування рівнянь, це розв'язування задач, виразів зі змінною та е, іменовані вирази. Ну що ж, зараз я хочу вам провести невеличку консультацію. Ви прослухаєте і потім, будь ласка, скинете відео, скину вам відео, і ви спробуєте виконати самостійно це завдання. Для контрольної роботи нам з вами буде потрібно листочок двосторонній бажано, так, і ми, звичайно, будемо його підписувати, як на минулому уроці, як минулорічну контрольну роботу окремо, і потім ці листочки ми зберігаємо, і по завершенню першого семестру ви мені разом із зошитками, тому прошу вас, і зошитки всі зберігаємо, як з математики, як з української мови, ми їх зберігаємо, потім в кінці першого семестру ви мені принесете зошитки на перевірку і з, уже з усіма контрольними та діагностувальними роботами. Так, ну що ж, переходимо з вами до нашої діагностувальної роботи. Я декілька хвилин зроблю вам коментарі, коментарі, трішечки поясню, розкажу, і потім вже самостійно ви будете виконувати нашу контрольну роботу. Отже, на своїх листочках двосторонніх ми на першій титульній сторіночці записуємо. Чому чотирнадцяте? Тому що вона в нас мала бути чотирнадцятого жовтня контрольна робота, тому ми записуємо, що чотирнадцятого жовтня діагностувальна робота. Будь ласка, і третій рядочок кожен записує своє прізвище та ім'я. На Лісничого Миколи, Машталер Злати, на Тімченка Давіда. Ну і після каліграфічна хвилинка обов'язково ми з вами не забуваємо числа від одного, будь ласка, до чотирьох. Наша діагностувальна робота буде складатися з п'яти завдань. Перше завдання – це у нас будуть з вами вирази. Вирази з іменованими числами. Так. Вибачення, трішечки були неполадки із нашою е, презентацію, трішечки зависла, вибачте. Ну, ми переходимо з вами до першої роботи. Що ми з вами записуємо? Ми під каліграфічною хвилинкою записуємо вирази. Вирази з іменованими числами. Ми, ми неодноразово з вами їх розв'язували. Ми повторювали з вами, що таке кілограми, що таке метри, що таке дециметри. Ми з вами знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, шість дециметрів – це шістдесят сантиметрів. Нам потрібно знайти від одного метра відняти шість дециметрів, скільки це буде дециметрів. тридцять п'ять дециметрів поділити на сім, скільки це буде дециметрів. шість кілограмів помножити на сім, скільки це буде кілограмів. один центнер, нагадую, це сто кілограмів. Так, один центнер – це сто кілограмів, нам потрібно відняти шість кілограмів, так, перетворити це треба. Ну, тут буде підказочка, якщо що. Ну, вже Яна Сергіївна підсказала. А одна доба чотири години. Ми знаємо, що одна доба – це двадцять чотири години. І ще плюс чотири години, будь ласка, перетворити і знайти, скільки ж це буде годин. Одна година – три хвилини, одна година – це шістдесят хвилин, плюс три хвилини поділити на сім хвилин, скільки це буде. Ці завданнячка ми з вами виконували неодноразово на уроках, повторювали е, всі ці іменовані величини, так, ми це все з вами наробили. Наступне завдання – це рівняння. Вам потрібно скласти буде два рівняння. Отже, перше невідоме число х, так, збільшили в сім разів, не на, а в. Якщо в, то яка це дія у нас? Правильно, множення. Тобто невідоме число збільшили в сім разів і одержали число сорок два. Будь ласка, ви складаєте рівняння, я вже вам навіть дію поставила, вам потрібно скласти рівняння і розв'язати його. Пригадуємо, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно що добуток поділити на відомий множник. І друге рівняння, число п'ятдесят шість зменшити у k разів. Ну, ми х можемо заміняти k, якщо комусь важко, нехай буде х, так, у х разів і отримали число вісім. Знайди число х або число k. Тобто, що у нас? Число п'ятдесят шість зменшили у, не на, а у. Якщо у або в, то в нас або дія множення, або дія ділення. Ну, підсказку я вам дала, і ви знаєте, щоб знайти невідоме ді-, невідоме, ді-, невідомий дільник, ділене у нас п'ятдесят шість, дільник буде k або х. Нам потрібно що? Пригадуйте, я називаю правила, що потрібно ділене поділити на частку. Я вже майже все вам розказала, вам потрібно тільки правильно записати та розв'язати вираз. Наступне завдання ми так і пишемо. Завдання. Нам потрібно побудувати відрізок дванадцять сантиметрів, поділити його на дві частини, Одна з яких буде більша на два сантиметри. Вам потрібно знайти на ск-, на дві частини, тобто по скільки сантиметрів має бути кожна частина, а потім знайти, знайти, скільки ж має бути одна із частин, якщо вона на два сантиметри має бути більша за іншу. Тобто вам потрібно спочатку накреслити відрізок дванадцять сантиметрів, а потім його поділити. А щоб поділити, вам потрібно знайти, наскільки дві, в-, наскільки, е, яка буде ч-, кожна частина, коли ми поділимо відрізок навпіл, так? І потім до тієї частини ми до-, по-, повинні додати ще два, тому що на два сантиметри одна частина буде більша за другу. Нічого важкого, я вам даю підсказку, тобто одна з частин буде більша за другу. А як ви це знайдете? Ви підписуєте повністю і перевірю. Наступне завданнячко знову вирази, але вирази уже на повторення таблиць множення, так? Будь ласка, таблиць, е, ділення, е, так, дії додавання і, звичайно, віднімання. Таблиці множення, які ми вже з вами вивчили, ми вже з вами повторили до семи. Будь ласка, ви можете зупиняти і виконувати собі спокійно вирази. А, шість виразів у нас буде, пам'ятаємо, три в один стовпчик, три в другий, нічого важкого немає. Пам'ятаємо, якщо є у нас дія віднімання, ділення, то перше або від додавання, множення, то перша дія виконується множення або ділення, потім е, уже інші останні. Якщо вирази в дужках, ну, так як у нас виразів з дужками не було, а, то у нас е, виконуються дії поступово, коли дія множення або ділення, або додавання, або віднімання. Ну і останнє це завдання, це задача. Задачі ми ідентичні з вами розв'язували. Е, Ми записуємо слово задача, під низом розв'язання. Короткий запис не потрібно записувати. Ці задачі ми розв'язували. Задачі подібні, коли ми шукали з вами ціль, е, ціну, кількість і вартість. Е, Загальна маса чотирьох ящиків із яблуками становить двадцять вісім кілограмів. Так, е, м, далі. А, маса чотирьох ящиків. У нас є кількість ящиків і загальна маса двадцять вісім кілограмів. Нам потрібно знайти масу одного ящика. А коли ми знайдемо масу одного ящика, ми зможемо дати відповідь на запитання нашої задачі, яка загальна маса восьми таких ящиків. Тобто чотири ящики двадцять вісім кілограмів, нам потрібно знайти, е, якою дією, правильно, я впевнена, ви говорите правильно, дією ділення. А, і за-, знайти, е, загальну кількість восьми ящиків ми шукаємо дією множення. І у вас має бути така відповідь, що така-то кількість кілограм – це загальна маса восьми ящиків.
Нічого важкого немає. Всі ці завдання ми з вами виконували. Е, Ми е, на уроках працювали, тому, будь ласка, я вам бажаю успіху і м, до, м, ну, до шістнадцятої нуль нуль, але бажано за сорок хвилин, але я впев-, ну, знаю, що деякі чекатимуть батьків, але спробуйте самостійно, тому що всі ці завдання нам відомі. Е, Будь ласка, виконуємо і одразу мені надсилаємо уже виконану контрольну роботу. Бажаю всім успіху, я впевнена, у вас все вийде. Па-па!